Дорогі браття і сестри, сьогодні ми разом звертаємось до Господа через глибоку щиру молитву Псалма п'ятдесятого за іншою нумерацією п'ятдесят першого. Цей текст – неймовірна можливість очистити серце, знайти спокій у душі та відчути Божу милість. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете підтримати розвиток даного каналу, підпишіться, будь ласка, натисніть на дзвіночок і залиште вподобайку. Це допоможе нам створювати ще більше духовних відео, які надихають і зміцнюють у вірі. Діліться цим відео з друзями та близькими, і нехай Слово Боже торкнеться кожного серця, кожного серця щирого українця, який любить і благословить свою рідну українську мову. Нехай Господь наповнить миром вашу душу. Псалом п'ятдесятий, також відомий як Покаянний або ж «Помилуй мене, Боже», має глибокий історичний контекст і тісно пов'язаний з життям царя Давида. Згідно зі Святим Письмом, цей псалом був написаний Давидом після одного з найтяжчих епізодів у його житті. Події, що привели до створення цього тексту, описані у другій книзі Самуїла, одинадцятий та дванадцятий розділи. Цар Давид, якому Бог довірив управління Ізраїлем і благословив його на царство, допустив тяжкий гріх. Він побачив Вірсавію, дружину Урії Хіттитянина, і, захопившись нею, вчинив перелюб. Щоб приховати цей гріх, Давид пішов ще далі. Він наказав поставити Урію на передову лінію битви, де той і загинув.
Цей злочин залишився б прихованим, якби не втручання пророка Натана. За велінням Бога Натан прийшов до Давида і через притчу про багатого й бідного чоловіка викрив царя у його гріхах. Після цього Давид, усвідомивши свою провину, з глибоким розкаянням звернувся до Бога. Цей момент став поворотним у його духовному житті. І саме тоді він створив даний псалом. Ця молитва Давида стала зразком покаяння, яке цінують і практикують всі християни. Що важливо, цар не намагався виправдати себе або свої дії. Він, навпаки, визнав, що згрішив перед Богом і що його провина заслуговує на найсуворіший осуд. Давид відкрито говорить про свою гріховність і просить Бога не лише пробачити, а й очистити його душу. Беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Причиною створення псалма було не лише каяття за конкретний гріх, але й глибоке усвідомлення людської слабкості та залежності від Божої милості. Давид відчував, що жоден людський вчинок чи жертва не можуть компенсувати гріховність, і його прохання «Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного обновив всередині мене» стало не просто молитвою, а закликом до Бога змінити саму його природу. У християнському богослов'ї цей псалом розглядається як вияв істинного покаяння, яке включає три основних аспекти: усвідомлення гріха і визнання провини, глибоке розкаяння і бажання змінити себе, покладання всієї надії на Божу милість і благодать.
Таким чином, обставини створення Псалма п'ятдесятого відображають універсальну духовну істину. Навіть найважчі гріхи можуть бути прощені через щире покаяння. Для православних християн це є закликом не втрачати надії на спасіння, постійно пам'ятаючи, що Божа милість перевершує будь-який гріх. Псалом п'ятдесятий – це не просто молитва, а витвір літературної і духовної досконалості. Його структура допомагає особі, яка молиться, зануритися у процес покаяння і поступово вести душу до внутрішнього очищення. Умовно, псалом можна розділити на три частини. Перша частина – покаяння, вірші один дев'ять. Ця частина є сповіддю, де Давид визнає свої провини, він не звинувачує інших і не шукає виправдань, а щиро визнає, що гріх його і він перед ним. Давид розуміє, що його гріх – це передусім злочин проти Бога, який є джерелом добра. Слова «Омий мене від провини моєї» нагадують православним про таїнство хрещення та можливість духовного очищення через покаяння. Друга частина – прохання про оновлення, вірші десять дванадцять. Саме в цій частині з'являється ключовий момент псалма. Давид просить створити в ньому чисте серце. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного обнови всередині мене. У православній традиції чисте серце асоціюється з життям у гармонії з Богом. Це стан, у якому людина може побачити Бога. Прохання про оновлення Духа Святого нагадує нам про благодать, яку ми отримуємо через таїнства Церкви, хрещення, миропомазання та Євхаристію.
Третя частина псалма – обіцянка служіння Богові. Вірші тринадцятий, дев'ятнадцятий. Давид обіцяє: «Навчу беззаконних путів твоїх, і нечестиві навернуться до тебе». У цьому проявляється православне розуміння свідчення. Покаяння не лише змінює нас, але і допомагає вести інших до Бога. Особливо важливий вірш сімнадцятий. Жертва Богові – це дух упокорений. Серця скорботного й упокореного ти, Боже, не погордуєш. Цей вірш підкреслює, що Бог більше цінує внутрішнє покаяння, ніж будь-які зовнішні жертви. Це центральна ідея християнської духовності. Головне не формальне виконання обрядів, а щирість серця. У православній церкві Псалом п'ятдесятий займає особливе місце у богослужбовому житті та особистій молитві. Цей псалом читається на кожному ранковому богослужінні під час шостого часу. Він також звучить на сповіді та у великому покаянному каноні святого Андрія Критського. Під час Великого посту його читають майже щодня, оскільки він нагадує про необхідність покаяння і милості Божої. Псалом п'ятдесятий є підготовчою молитвою перед сповіддю. Він нагадує віруючим, що покаяння – це не лише визнання гріхів, а і прагнення до очищення та перетворення. Православні християни використовують цей псалом для особистої молитви. Він особливо корисний у моменти духовних випробувань, коли людина усвідомлює свою слабкість і потребує Божої допомоги.
Псалом п'ятдесятий залишається живим голосом для кожного православного християнина, який шукає очищення душі і прагне наблизитися до Господа. Його слова нагадують, що милість Божа перевищує будь-який гріх, а шлях до спасіння лежить через покаяння та покору. Дорогі браття і сестри, пропоную до вашої уваги три різні варіанти перекладу на українську мову Псалма п'ятдесятого. Митрополит Іларіон. Світське ім'я Іван Огієнко. Псалом п'ятдесятий. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня й очисти мене від мого гріха. Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі одному, тобі я згрішив, і перед очима Твоїми лукаве вчинив, тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Отож, я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ото полюбив єси правду в глибинах, і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмий ти мене, і я стану біліший від снігу. Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця й не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і навернуться грішні до Тебе.
Визволь мене від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого. Мій язик нехай славить Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить хвалу Твою, бо Ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові – зламаний дух, серцем зламаним та упокореним Ти не погордуєш, Боже. Ущаслив своїм благоволінням Сіон, збудуй мури для Єрусалиму. Тоді ти полюбиш собі жертви правди, цілопалення та приношення, тоді покладуть на твій вівтар тельців. Амінь. Митрополит Софроній. Світське ім'я Дмитро Дмитрук. Псалом п'ятдесятий. Помилуй мене, Боже, з великої Твоєї ласки і безмежними щедротами Твоїми очисти беззаконня моє, але щонайбільше очисти мене від помилок і від гріхів моїх. Так як вчинки свої я знаю, і гріхи мої для мене є провиною. Тобі одному я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив, але коли судитимеш мене, тоді я оправдаюся словами Твоїми, якщо відкриєш мені їх. Так як у беззаконнях я зачатий був, і у гріхах мене родила мати моя, так як Ти істину любиш, відкрий Ти мені невідоме і таємне в премудрості Твоїй. Покропи мене ісопом, і стану я чистим, омий мене, і стану я білішим від снігу. Моєму слухові пошли радість і веселіє, щоб кістки мої, заспокоївшись, раділи. Відверни лице своє від моїх гріхів, та від усякого беззаконня очисти мене. Серце моє чистим зроби, мій Боже, і дух правдивий обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відбери від мене.
Поверни мені радість порятунку Твого і духом могутнім укріпи мене, щоб навчати беззаконників шляхів Твоїх праведних, і щоб нечестиві навернулися до Тебе. Зупини кров ран моїх, Боже, Боже, спасіння мого. Господи, язик мій радітиме, промовляючи правду Твою. Господи, відкрий дар мовити, і уста мої проголосять хвалу Твою. І якщо б Ти побажав від мене жертви, я приніс би Тобі її, але Ти її не бажаєш, і всепалення від мене Ти не приймеш. Жертва Богові – це дух упокорений, серце скорботне і смиренне Ти не принизиш. Заспокой, Господи, Сіона Твоєю милістю, і хай збудуються єрусалимські мури. Тоді там буде милою жертва правди, і приношення, і всепалення, і тоді на жертовник Твій покладуть тельців. Амінь. Отець Рафаїл Турконяк. Псалом п'ятдесят перший. Помилуй мене, Боже, задля милості своєї і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Цілковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха. Бо я усвідомлюю свої беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Супроти Тебе, Тебе єдиного я згрішив і вчинив те, що є злом у Твоїх очах. Тому Ти будеш справедливим у своїх словах вироку, бездоганним, коли судитимеш. Я народився в беззаконні, і в гріху моя мати мене зачала. Ти ж любиш правду в глибині серця і об'явив мені таємниці мудрості.
Тож окропи мене гісопом, і стану я чистий. Омий мене, і я стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють скрушені тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа правоти віднови у мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слухняності. Я навчатиму злочинців твоїх доріг, і грішники навертатимуться до тебе. Звільни мене, Боже, від вини за пролиту кров. Боже мого спасіння, нехай мій язик з радістю проголошує Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, мій язик звіщатиме Тобі хвалу. Якщо б ти забажав жертви, я приніс би, та й всепалення ти не жадаєш. Жертва Богові – це впокорений дух. Серцем смиренним і впокореним ти, Боже, не погордуєш. Заради милості своєї зроби Сіонові добро і побудуй стіни Єрусалима. Тоді приємними будуть тобі жертви праведності, приношення і жертви всепалення. Тоді на твій жертовник приноситимуть телят. Амінь.